У нас прописано, що ми маємо виконувати свій обов'язок двадцять чотири на сім, незалежно від того, що ми вихідні, хворіємо, у відпустці і так далі. Коли я проходив службу в патрульній поліції, у моєї молодшої сестри на той час був випускний, ми святкували випускний і зранку повертались з закладу. І в мене батько буквально за годину питає, на що ти постійно возиш з собою кайданки в автівці. І коли ми їхали, ми побачили, як група осіб почала нападати на цивільного перехожого, погрожували йому ножем та забрали під погрозою ножа в нього документи, гроші, мобільний телефон. Ну, їм не пощастило, повз їхав я. Так затримали трьох осіб, які здійснили злочин, от, будучи у відпустці. У вихідний ситуація, коли я з друзями відпочивав біля під'їзду, я побачив, як чоловік з карману достав пістолет, зарядив його і підійшов до наступного під'їзду. Там була лавка, так стояла, на лавочці сиділа жінка з дитиною грудною. І він підійшов позаду неї, наставив на неї пістолет. Тут я різко зреагував, за що того, що також були навички ведення спеціального рукопашного бою, вдалося, коротше, забрати у нього волину. Да. Потім там ще його кентик підбіжав, щось питався там махати кулаками. Ну, затримав і іншого, і другого. Дочекались на місці слідчо-оперативну групу, дядьки поїхали в тюрягу.